У машини є Lane Assist і адаптивний круїз-контроль. І, наприклад, в пробці машина буде сама під'їжджати, і це дуже комфортно, дуже класно. Lane Assist просто тут дуже потужний. Дивіться, як він закладає зліва направо в повороти. Трішки нагадав мені, щоб я поклав руки на кермо і далі сам все робить. А ще, друзі, позаду мене їде мій ай ді шість, який люб'язно мене доставив сьогодні до дилера і просто їде по тому самому маршруту. І в кінці маршруту я вам покажу витрати по маршруту Hyundai Ioniq, і ми їх порівняємо, маючи більшу батарейку на папері всього лише на два кіловати, ця машина проїжджає на сто кілометрів більше за Гольф. Мінімум на сто кілометрів, а може і на сто п'ятдесят більше проїхати. Реальні витрати електромобіля в реальних умовах, не підтасованих, не ідеальних, з підйомами, зі спусками, з дощем. Вітаю, друзі, від компанії «Auto Gvozd». Мене звуть Володимир, ми займаємось електромобілями з Норвегії. Так само ми можемо доставити вам будь-який електромобіль з Китаю. Ми стараємось знімати для вас щось цікаве і корисне. І в цьому відео ми зробимо тест витрат електроенергії в звичайному режимі. Будемо їхати, нічого не заощаджувати, з максимально дозволеною швидкістю, яка буде на конкретних ділянках дороги. Останнім часом дуже популярним автомобілем під замовлення у нас є Hyundai Ioniq. Як до рестайлової машина до двадцятого року, так і після рестайлу після двадцятого року з батарейками на двадцять вісім відповідно кіловат і на тридцять вісім. Щодо дорестайлового Ioniq, ми вже зняли детальний відеоогляд на цей автомобіль і тест по запасу ходу. Посилання ми залишимо ось тут і в описі під відео. Якщо вам цікавий цей дуже достойний автомобіль, ви можете подивитися детально все про нього. Сьогодні ж в кадрі у нас рестайловий автомобіль, і ми на ньому проїдемо сто кілометрів і подивимось, що з витратами у рестайлового Іоніка. Я не думаю, що щось буде кардинально відрізнятися або взагалі будуть якісь відмінності, але давайте перевіримо це у сьогоднішньому відео. Загалом дуже цікаве авто. Якщо вам цікавий детальний відеоогляд, напишіть про це в коментарях, і я постараюся його зробити, якщо це цікаво аудиторії. В принципі, якщо це авто вам відомо, якщо ви подивилися відеоогляд на Дорест і вам все зрозуміло, то не будемо витрачати ні мій, ні ваш час. У цього автомобіля, як і в Дореста, є Apple CarPlay і Android Auto, але вони дротові. Я з собою дріт не взяв, тому будемо сьогодні використовувати штатні карти.
Зараз буде розпочато навігацію.
Так, зараз збиваємо всі тріпи.
І потім в кінці подивимося, що у нас за параметри. Ось такий підказчик у нас є по мапі. І він буде нам нагадувати, що у нас сто дев'ятнадцять кілометрів маршрут. Ну і спробуємо, як це все виглядає. У нас, як і в Дореста, є три режими. Ми ставимо в режим еко, тому що, як на мене, цей режим максимально збалансований, ну і економічний, звичайно. Задачі зараз щось заощаджувати немає, задачі показати реальний розхід в реальних умовах, нічого не стараючись там прикрасити. Температура за бортом шістнадцять градусів. На кліматі стоїть просто дуйка. Ні пічки, ні кондиціонера не буде, тому що мені просто зараз так комфортно. Якщо там змерзну, то буде вімкнений підігрів. Підігрів сидіння керма також не включаю, бо просто, ну, комфортна температура зараз. Ну і до речі, ми стартанули. Зараз показує запас ходу триста п'ятнадцять кілометрів. Це машина все-таки від попередніх своїх досвідів керування відштовхується. Акумулятор заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків і їхати нам, ну, зараз сто сімнадцять кілометрів. Тобто загалом ми маємо проїхати з запасом плюс двісті кілометрів, це так, як прогнозує машина. Ну, подивимось, з яким запасом ми проїдемо в дійсності. Хто не дивився відеоогляди Ioniq у нас на каналі, для тих скажу, що у машини є Lane Assist і адаптивний круїз-контроль. І, наприклад, в пробці машина буде сама під'їжджати, і це дуже комфортно, дуже класно. Середня швидкість в кінці по маршруту я не знаю, яка у нас буде, але навряд чи вона буде хоча б сто кілометрів. Але із цих ста дев'ятнадцяти кілометрів приблизно вісімдесят-дев'яносто буде зі швидкістю в районі ста кілометрів, тобто ми будемо рухатися по трасі. І зовсім трішки у нас буде міжміського ось такого руху зі швидкістю там шістдесят-вісімдесят, десь ми постоїмо в тянучці, і загалом це сильно зіб'є середню швидкість. Ну і ось всього чотири кілометри ми проїхали по міжміській дорозі, де вісімдесят була максимальна швидкість, і виїжджаємо зараз на ділянку траси, це в сторону Осло, і тут ми зможемо рухатись зі швидкістю сто кілометрів. Знову обмеження вісімдесят. І що хочу сказати, відразу в порівнянні до рестової і після рестової Ioniq, що дуже сильно змінилася робота асистентів, а саме Lane Assist. Lane Assist просто тут дуже потужний. Дивіться, як він закладає зліва направо в повороти. Трішки нагадав мені, щоб я поклав руки на кермо і далі сам все робить. Зараз вже під'їжджаємо до Осло, обмеження по швидкості вісімдесят. І я не перестаю дивуватися і хвалити Lane Assist у Ioniq.
Він тут працює просто божественно. Дійсно, ідеально він працює, він тримає серединку смуги, його не хитає зі сторони в сторону, так як хитає, наприклад, мого ай ді шість. ай ді чотири, ай ді шість, Lane Assist дуже формальний. Так, вони підтримують машину, коли вона буде сходити зі смуги, перетинати там розподільчу або край проїжджої частини. Але Ioniq, блін, він прям дуже комфортно все це робить. Тобто просто рука лежить, і він сам акуратно, класно закладає в усі повороти. Ну, можна навіть прибрати, але звичайно, що машина відчує, що немає ніякого навантаження на кермо, і вона нагадає, попросить покласти. Але ось, ну там, типу, затяжний вправо, машина закладає дуже класно. Попросила там нагадати про свою присутність, я нагадав. Далі сама дуже акуратно заїжджає в поворот. В рестайлі Lane Assist це просто п'ять з плюсом. В доресті це дуже формальна штука, яка працює ледь-ледь помітно. Тут просто чудово, дуже класний асистент. Ще щодо відмінностей реста, дуже приємна ambient підсвіточка. Ну і звичайно, нова консоль, управління кліматом і екранчик, як головний дисплей, так і приборочка, все також обновилося, стало доволі приємно. Lane Assist просто якийсь шалений. Ну, блін, дуже круті повороти закладає, дуже класно тримає машину. Так що, у кого Hyundai Ioniq, всім дуже раджу не вимикати цю функцію. Дуже корисно, дуже комфортно. Покажу вам трішки візуалізацію приборочки нашої. Все виглядає доволі красиво. Ну і цікаво, що зі швидкістю в середньому вісімдесят кілометрів на годину ми маємо розхід зараз дев'ять і один кіловат годин на сто кілометрів. Де ще є такий розхід, друзі? Де ще є такий розхід, не знаю. Зараз нам залишилося їхати сімдесят чотири кілометри. І залишкова дистанція у нас вже буде по трасі. Ми ставимо на круїз, тут буде обмеження сто десять, і подивимося, наскільки виростуть витрати енергії. Нарешті у нас на круїзі хоча б сто. Скоро доїдемо до ділянки, де буде сто десять, але зі швидкістю сто у нас вже витрати виросли на один кіловат плюс. Зараз у нас десять і три кіловат на годину на сто кілометрів споживання. Траса нерівна, як це притаманно Норвегії, тут постійно спуски, підйоми, тому, можливо, не ідеальні умови, але ідеальних умов, друзі, на дорозі ніколи і не буває. Тому я сподіваюся, що загалом це відео для вас буде корисне і ви зрозумієте, ну, наскільки енергоефективний Hyundai Ioniq і на яку автономність ви можете для себе розраховувати з цим автомобілем. Умови сьогодні, як ви бачите, не ідеальні. Щойно пройшов дощик і знову буде дощ, уже потихеньку накрапає. Тож я думаю, що вам цікавіше буде побачити витрати саме в неідеальних умовах, а в реальних, в таких, як і ви будете використовувати цей електромобіль. Ну що, почався у нас дощ. Тест буде цікавішим. Звичайно. <laughs> Всі люблять адреналін за кадром, коли машина прогнозує сто кілометрів, а проїхати треба сто десять. Але сьогодні у нас інша ситуація. Машина здатна проїхати триста плюс, а нам треба було проїхати всього лише сто двадцять кілометрів. Так що адреналіну не буде, але будуть реальні витрати електромобіля в реальних умовах, не підтасованих, не ідеальних, з підйомами, зі спусками, з дощем. Так що не забувайте підтримувати українських креаторів, розвивати україномовний YouTube, ставити лайки і писати ваші коментарі. Як ви вже знаєте, коментарі допомагають просуватися цьому відео, і так само в коментарях ви можете спілкуватися безпосередньо зі мною, задавати будь-які питання і пропонувати теми для наступних відеороликів. Ну і нагадую, якщо аудиторії буде цікавий детальний відеоогляд цього електромобіля, пишіть, і я зніму для вас це відео. Ну а поки я продовжую рух.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
А ще, друзі, позаду мене їде мій ай ді шість, який люб'язно мене доставив сьогодні до дилера і просто їде по тому самому маршруту. І в кінці маршруту я вам покажу витрати по маршруту Hyundai Ioniq, і ми їх порівняємо з нормальним електромобілем, тому що Hyundai Ioniq нормальним я назвати не можу, тому що, блін, ну, унікальний електромобіль, який мені дуже подобається, як в дорестайлі, так і в рестайлі. Нарешті ділянка, де можна підняти швидкість до ста десяти. Ставимо на круїзі сто десять. При швидкості сто у нас розхід затримався в одинадцять і два кіловат годин на сто кілометрів. Подивимось, наскільки сильно він зросте при середньому русі в сто десять. Але загалом, ну, показники унікальні. Проїхали ми вже вісімдесят один кілометр. Залишилося їхати ще тридцять сім. І більшість всього маршруту ми рухалися зі швидкістю сто кілометрів на годину або сто десять кілометрів на годину. Так, друзі, поки ми доїжджаємо залишок по маршруту, наші тридцять п'ять кілометрів, хочу вам сказати, що в цьому відео було багато кадрів, де я їду не тримаючись за кермо, а Lane Assist виконує кермування автомобілем. Хочу всіх закликати не повторювати цього, не робити цього. Тобто це були декілька секунд, які я зняв спеціально для вас, щоб показати, наскільки технологічний цей автомобіль при своєму невеликому бюджеті. Тому що в його бюджеті продаються абсолютно нетехнологічні, наприклад, Honda ем ен ві, Honda ві і один. Це автомобілі, які непогані, але в своєму бюджеті вони дуже, дуже, дуже сильно на дві голови програють ось цьому електромобілю. І те, що я зняв для вас, ні в якому разі не має вас підштовхувати до того, щоб ви повторили це. Просто знайте, що автомобіль дуже технологічний, він має класні асистенти, які працюють причудово і які створені для того, щоб допомагати вам кермувати. І в разі того, якщо ви кудись відволічетесь за кермом, асистенти допоможуть втримати автомобіль в смузі руху. Ні в якому разі це не автопілот, якому треба довірити повністю керування автомобілем, а самому сидіти клацати в телефоні. Загалом, друзі, будь-яка інтрига відсутня. При швидкості сто десять машина споживає одинадцять з половиною. Звичайно, нам ще залишилось проїхати тридцять кілометрів, можливо, ще трішки розхід підніметься, але, як ви розумієте, це не буде критично, це не буде щось там нереальне. Такими витратами енергії при такій швидкості не може похвастатися жоден електромобіль із мені відомих.
Я не знаю ніякий інший електромобіль, який може проїхати з такими ж витратами на такій же самій середній швидкості. Ні Nissan Leaf, ні Volkswagen E-Golf, ні першого, ні другого покоління, ні Kia Soul тим паче з такими витратами їздити не можуть. Щодо китайців, таких як Volkswagen e-Bora і e-Lavida, які часто мені в коментарях наводять як в приклад конкурентів для цієї машини, то це взагалі, друзі, небо і земля, їх не можна порівнювати. Цей автомобіль технологічно на голову вище, ніж Volkswagen e-Bora і e-Lavida. Цей автомобіль є офіційним, цей автомобіль має ще два роки гарантії, цей автомобіль має мобільний додаток, цей автомобіль має сі сі ес-порт і може заряджатися в принципі на швидкісних станціях, так ще й швидше, ніж ті e-Bora і e-Lavida, які, наприклад, ви можете використовувати з перехідниками. Тож, можливо, на папері ви будете розмірковувати, а що мені краще купити? Ioniq, у якого двадцять вісім кіловат батарейка, чи Volkswagen Golf, у якого двадцять чотири кіловати батарейка. Ніби різниця по батарейкам невелика, але ж це Golf, куплю його. Але, друзі, Golf буде проїжджати сто двадцять кілометрів і мати повільнішу зарядку. Hyundai Ioniq буде проїжджати двісті вісімдесят кілометрів і мати швидшу зарядку. Плюс Ioniq все ж таки комплектації багатші, ніж у Гольфа. Це ми зараз з вами поговорили про дорестові, про перше покоління Гольфа і Іоніка. І ця сама історія у нас буде і про друге покоління і Гольфа, і Іоніка. У Іоніка буде зовсім трішки більша батарейка на папері, але по факту буде дальність ходу майже вдвічі більша, майже вдвічі. Я, звісно, утрую, тому що я віддаю перевагу саме Ioniq, але маючи більшу батарейку на папері всього лише на два кіловати, ця машина проїжджає на сто кілометрів більше за Гольф. Мінімум на сто кілометрів, а може і на сто п'ятдесят більше проїхати. двадцять два кілометри нам залишилось. Середній розхід зріс до одинадцять крапка вісім кіловат годин на сто кілометрів. Можливо, ми проїдемо, буде дванадцять, можливо, буде дванадцять з половиною, але навіть не чотирнадцять, друзі. Ну що, останні п'ятнадцять кілометрів ми будемо доїжджати зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину, тому, мабуть, дванадцять кіловат на годину розхід на сто кілометрів ми так і не побачимо.
Ну що, друзі, ми дісталися в пункт призначення. Середній розхід у нас складає одинадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів і залишок рейнджа двісті два кілометри. Тепер давайте підемо заглянемо, які у нас витрати у Volkswagen. Ну, Volkswagen, до речі, себе також доволі непогано показав. Ми не збивали trip саме з моменту старту, точніше, я не встиг його запеленгувати, але в нас є trip в дві сторони. І в дві сторони він склав у нас шістнадцять і три кіловат годин на сто кілометрів, що є доволі також шикарним показником. Але у Hyundai менше дванадцяти. Загалом, друзі, будемо фіналити цей відеоролик. Сподіваюся, він для вас був корисний або цікавий. Якщо так, лайк обов'язково, підписка, хто не підписаний. Буду старатися знімати для вас багато нового і цікавого контенту по темі електромобілів. Нагадую, що в описі ви можете знайти детальний відеоогляд Hyundai Ioniq першого покоління та тест автономності Hyundai Ioniq першого покоління. У нас на каналі дуже багато різних тестів. Ми тестували ай ді чотири, ай ді шість, оглядали дуже багато різних електромобілів, Гольфи, Kia Soul, Kia Niro і дуже багато оглядів ще заплановано, тому підписуйтесь, щоб не пропускати цікавий контент. Ну і пишіть, що би ще ви хотіли побачити на нашому каналі. Наразі все. Не забувайте підтримувати армію. Слава Україні!